Шлях у Європу через Україну в картонних коробках. Саме так долали шлях до омріяного кращого майбутнього нелегали з Індії. Трьох чоловіків, схованих серед картону, везли у вантажівці в обхід офіційних пунктів пропуску через державний кордон. Та все ж потрапити до ЄС не вийшло. В ході спеціальної операції українські правоохоронці затримали і нелегалів, і осіб, які взялись їх перевезти через територію України.
У ході досудового розслідування було встановлено, що група осіб, яку очолював іноземець, який постійно проживав на території України та Чернігівської області, організував інших двох громадян України, як мешканців західних областей, з метою організації та переправлення через державний кордон України до країн Європейського Союзу нелегальних мігрантів з країн Південно-Східної Азії.
Свої послуги члени угруповання оцінили недешево – 100 тисяч гривень з кожного громадянина Шрі-Ланки. Їх мали переправити через український кордон в Угорщину, повідомили в прокуратурі області.
В ніч з 6 на 7 серпня цього року на території кількох регіонів одночасно були затримані усі учасники цієї групи. Всім їм оголошено про підозри за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та частиною 3 цієї самої статті, а саме організатору, покарання за якої передбачає до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На даний час слідчі дії тривають, вирішується питання про обрання запобіжного заходу.